Вітаю вас, любі малята! Будемо разом сьогодні ми грати. Цікаво, а чи вмієте ви рахувати? Давайте порахуємо від 1 до 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Добре, а тепер у зворотньому напрямку. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Молодці, діти, добре впорались. Наступне завдання. Назвіть сусідів числа 5. Так, це 4 і 6. Назвіть сусідів числа 9. Так, це 8 і 10. Сусіди числа 4. Дійсно, це 3 і 5. Молодці. В цьому завданні треба вставити пропущені числа. Нажміть на паузу. Як називаються ці знаки? Для чого ми їх використовуємо? Так, ці знаки ми використовуємо для порівняння кількості. Давайте спробуємо. Порахуємо, скільки абрикосів ми бачимо на картинці, скільки малинок. Позначаємо відповідними цифрами. Чого більше? Який знак потрібно поставити? Порахуйте, скільки груш і динь ви бачите на картинці. Позначте відповідними цифрами. Який знак використаємо? Скільки вишень та малин ви бачите на картинці? Позначте відповідними цифрами. Який знак використаємо? А тут попрацюйте самостійно. Розумнички. Марічка просить вашої допомоги порахувати яблука. Дівчину пригостили спочатку 3 червоними яблуками, а потім ще 2 зелених дали. Скільки всього яблук стало у Марічки? Як ви вважаєте, яблук стало більше чи менше? Так, більше. Тож яку дію використовуємо? Додавання чи віднімання? Так, якщо яблук стало більше, то дію використовуємо додавання. Молодці. А який знак нам потрібен для складання прикладу?
Плюс. Правильно, діти, молодці. Складемо та прочитаємо приклад. 3 плюс 2 дорівнює 5. Скільки яблук стало у Марічки? Так, у Марічки стало 5 яблук. Молодці. Вирішимо ще одну задачу. Сашко придбав в магазині 4 мандаринки. Тато дав Сашкові ще 3 мандаринки. Скільки мандаринок стало у Сашка? Мандаринок стало більше чи менше? Яку дію будемо використовувати? Який знак? Складемо приклад та прочитаємо його. 4 плюс 3 дорівнює 7. У Сашка стало 7 мандаринок. Добре впорались, молодці! Сашко та Марічка запрошують вас до своєї кімнати. Давайте подивимось, що де знаходиться. Де стоїть акваріум? Акваріум стоїть на тумбочці. Де знаходиться машина? Машина знаходиться під столом. Де лежить м'яч? М'яч лежить на підлозі. Де знаходиться ведмедик? Ведмедик знаходиться на підвіконні. Де лежить іграшка вівця? Так, на комоді. Сашко та Марічка навели лад у кімнаті. Подивіться, діти, що змінилось. Де тепер знаходяться іграшки? Чекаю на ваші відеовідповіді. Дякую вам за увагу, діти. Відскануйте QR-код та пограйте у математичну гру. А зараз кажу вам до побачення.